Hello everyone, this is level B1, lesson 72, phrasal verbs on channel English with Mila. Welcome to my channel. Please don't forget to subscribe if you are new here and put like if you like my lessons. Let's continue phrasal verbs starting with letter P. PUT ASIDE перекладається відкладати гроші або ігнорувати. До прикладу, If you don't PUT ASIDE some money every month, you won't be able to retire at 50. Якщо ти не відкладатимеш трохи грошей щомісяця, тобі не вдасться піти на пенсію в 50 років. PUT AWAY перекладається прибрати або ув'язнити. До прикладу, After putting away all the toys, Maria made herself a lemonade. Після того, як Марія поприбирала всі іграшки, вона зробила собі лимонад. PUT BACK перекладається повернути або перенести зустріч. До прикладу, After playing a bit, he PUT BACK the guitar on the shelf. Погравши трішки, він повернув гітару на полицю. PUT BACK TOGETHER перекладається відремонтувати або склеїти. До прикладу, Could you put this vase back together? Чи могли би ви склеїти цю вазу? PUT DOWN перекладається покласти, відкласти або вносити завдаток. До прикладу, The book was so interesting, it was really hard to put it down. Книга була настільки цікавою, що її важко було відкласти. Now let's practice and do an exercise together. Nick ТТТТ $200 for the bike to make sure it wouldn't be sold. Нік вніс $200 за мотоцикл як гарантію того, що його не продадуть. Вносити завдаток – це фразове дієслово to PUT DOWN. У нас речення у минулому часі past simple. Дієслово to put неправильне, але всі його форми одинакові. To put, put, put. Отже, третя, як і перша, буде put. Тоді PUT DOWN. Nick PUT DOWN $200 for the bike to make sure it wouldn't be sold.
Two brothers have been t for life. Обидвох братів ув'язнили на все життя. Ув'язнювати – це фразове дієслово to PUT AWAY. Тут речення у present perfect passive – це перфектна форма пасиву. І утворюється вона за допомогою дієслова у третій формі. А як ми вже знаємо, дієслово to put має всі три форми однакові, тож PUT AWAY. Two brothers have been PUT AWAY for life. Let's t our mutual dislikes to concentrate on work. Давай-но відкладемо взаємну неприязнь, щоб зосередитися на роботі. Відкладати – це фразове дієслово to PUT ASIDE. Після дієслова let's часточка to не вживається. Отже, PUT ASIDE. Let's PUT ASIDE our mutual dislikes to concentrate on work. The meeting was t to next Monday. Зустріч перенесли на наступний понеділок. Переносити зустріч – це фразове дієслово to PUT BACK. Речення у пасиві, минулий час, тобто past passive, утворюється він за допомогою дієслова у третій формі. А так як воно не змінюється, тож PUT BACK. The meeting was PUT BACK to next Monday. That's all for today. Thank you for your time and support. I appreciate it. I hope you enjoy learning English with me. Good luck. See you next time. Bye bye.